Незважаючи на численну критику, четверту фазу кіно Всесвіту MARVEL ненавидять лише тому, що для великих подій потрібен час. Водночас не можна не відзначити, що зав'язки історії дійсно хороші.
Всім привіт! Ви дивитесь канал АНаййого, і як ви вже здогадалися з назви, сьогодні ми будемо розбирати, що ж не так з четвертою фазою MARVEL і чи можна її справедливо називати найгіршою.
Для початку невелике пояснення для тих, хто не до кінця розуміє, що таке фаза кіно Всесвіту MARVEL. Справа в тому, що, як ви знаєте, фільми MARVEL після 2008 року та першої «Залізної людини» пов'язані між собою так чи інакше. Все, що відбувалося з 2008 по 2019 рік, це сага мультивсесвіту. Тобто всі події логічно ведуть до фільму «Месники. Завершення». В цю сагу входять три фази. Перша – від Залізної людини до перших месників, друга – від Залізної людини 3 до Людини-мурахи і третя – від першого месника протистояння до завершення і події Людини-павука далеко від дому.
Четверта фаза – це все те, що відбувалося після 2019 року. Це Чорна вдова, Шанг-Чі, Вічні, Людина-павук, Доктор Стрендж 2, Тор, Любов та Грім, і завершиться це все Чорною Пантерою 2 Ваканда назавжди.
Варто згадати, що у четвертій фазі до кіно Всесвіту MARVEL почала додавати і серіали «wandavision», «Сокіл і Зимовий солдат», «Локі», «А що як», «Соколине око», «Місячний лицар», «Міс Марвел» і «Жінка Халк» та багато інших майбутніх проєктів.
І от, незважаючи на те, що MARVEL випускає більше контенту, ніж будь-коли, точаться великі дебати щодо того, чи є четверта фаза кіновсесвіту найгіршою. Після виходу «Месників. Завершення» MARVEL Studios зіткнулися з серйозними труднощами, намагаючись утримати свою аудиторію після втрати трьох ключових персонажів, які були в КВМ з самого початку, і витратили четверту фазу на впровадження різноманітних нових персонажів, які полюбляться глядачам після смерті Залізної людини, Капітана Америки, Стіва Роджерса та Чорної вдови.
Концепція фаз у КВМ натхненна популярною аркою коміксів MARVEL «Громадянська війна». На відміну від інших коміксів, MARVEL «Громадянська війна» була більш структурованою, розбитою на чотири ключові частини, що дозволило забезпечити кращу безперервність протягом усього циклу.
Подібним чином, фази КВМ також ретельно структуровані, причому кожна фаза в сагі нескінченності є початком, серединою та кінцем. Наприклад, фаза 1 закінчиться першою командою месників, де сцени після титрів тизерять головного лиходія КВМ Таноса.
Після цього фаза 2 почала вводити більше персонажів у свій репертуар, безпосередньо представляючи камені нескінченності через вартових галактики та дражнячи, що Танос завжди був десь поряд у сценах після титрів.
Третій і останній етап саги безкінечності зосереджувався на залученні ключових персонажів, таких як Чорна Пантера, Доктор Стрендж і Людина-павук, показуючи наслідки соковійських угод і те, як це вплинуло на розділених героїв у «Месниках. Війна нескінченності», перш ніж показати їх об'єднались востаннє, щоб перемогти Таноса у «Месниках. Завершення».
Наразі четверта фаза КВМ досліджує наслідки фіналу, приділяючи велику увагу наслідкам клацання Таноса. Однак це виявилось складним завданням після такого епічного завершення саги про нескінченність. І багато хто відчуває, ніби немає емоційних зв'язків із поточними новими персонажами КВМ.
Через це, мабуть, було незрозуміло, куди веде розповідь про фазу четверту КВМ, і все, що залишається гострим питанням про те, хто стане наступним великим поганцем. Однак схоже, що між майбутніми фазами КВМ існує більш суттєвий зв'язок, ніж вважалося раніше, враховуючи останні анонси MARVEL на Comic-Con 2022. Причому четверта фаза КВМ не отримала належного визнання.
Багато критики навколо четвертої фази кіновсесвіту зосереджені на тому факту, що це зовсім не схоже на сагу нескінченності. Однак це не обов'язково погано, хоча не можна заперечувати культурний і кінематографічний вплив саги нескінченності, спроба відтворити це неодмінно закінчиться катастрофою.
Натомість MARVEL оголосила про набагато кращий шлях для КВМ, назвавши фази четверту, п'яту та шосту сагою мультивсесвіту, яка закінчиться месниками таємними війнами, навіть більшою подією, ніж месники завершення. Звичайно, це означає, що потрібно багато розвивати персонажів та будувати світ, саме те, що робить четверта фаза.
Насправді, незважаючи на скарги, що фаза четверта кіновсесвіту, здавалося б, не має напрямку, можна також стверджувати, що вона має найбільше розуміння того, куди хоче рухатись. Наприклад, мультивсесвіт згадується ще з часів першого Доктора Стренджа, і більшість релізів КВМ у фазі 4 прямо натякають на мультивсесвіт чи комікс «Таємні війни». КВМ просто перебуває на стадії конструювання історії, що нагадує те, що відбувається, коли завершується арка великих коміксів. Вони будують щось велике, це займе час.
Інша серйозна критика четвертої фази кіновсесвіту полягає в тому, що постійно з'являється низка свіжих нових персонажів. Але це одна з найкращих речей, які КВМ зробив, щоб відтворити своє коріння коміксів. Більшість читачів коміксів не читають кожну окрему назву, які випускає, а натомість тяжіють до тих, які їм найбільше подобаються. Однак багато читачів про Людину-павука вибирали перехресні події, такі як Будинок М, тому що найчастіше їхній улюблений герой з'являється в ньому. Так само не всі збираються дивитися всі телешоу та фільми КВМ, які входять, і в цьому немає нічого поганого.
Незважаючи на це, критичною проблемою є те, що кіно та телевізійна сторона КВМ занадто пов'язані. Наприклад, ті, хто дивилися «Доктор Стрендж 2», не зрозуміли б продовження, якби вони не дивилися серіал «WandaVision». А дивитися посередні серіали, як от «Міс Марвел», для того, щоб краще розуміти події фільму «Капітан Марвел 2», ну це, знаєте, не найкраще задоволення.
Хоча будь-що пов'язане з мультивсесвітом може бути досить складним для пояснення. Той факт, що версію мультивсесвіту КВМ неможливо пояснити одним окремим фільмом чи телевізійним шоу, показує, скільки роздумів було витрачено на його створення. Крім того, різні розміри проєктів всередині КВМ є фантастичним способом звернення до різних людей. Це показує, що MARVEL справді намагається бути доступною для всіх, а не зосереджується лише на американській культурі та цінностях або навіть на жанрах і сюжетних лініях, які приваблюють лише одну аудиторію.
Велика різноманітність вимірів у мультивсесвіті Марвел також прокладає шлях для існування КВМ ще багато років, відкриваючи двері до нескінченної кількості можливостей та різних варіантів продовження історії.
Хоча деякі скарги щодо четвертої фази КВМ зрозумілі, вона далеко не така погана, як здається, і через кілька років глядачі будуть озиратись назад, шоковані всіма дрібними деталями, які призвели до "Месників: Таємні війни". Продовжити такий фільм, що означає культуру, завжди було важкою роботою для MARVEL, але вони роблять правильні речі, не даючи глядачам те, що вони хочуть відразу.
Зрештою, лише на третьому етапі зв'язки між попередніми фільмами КВМ стали помітними. Крім того, перша поява Таноса в сцені після титрів у «Месниках» означає, що це є прецедент, коли ми не одразу побачили наступного великого кінематографічного лиходія Всесвіту Марвел. Цього разу нам доведеться ще почекати на справжнього Канга-завойовника у кіно.
Четверта фаза має складне завдання, по суті, перезапустити наступну велику історію КВМ, який буде проходити між фільмами, а тепер і серіалами, будуючи щось схоже на "Месники: Завершення" з точки зору глядачів. Йти по стопах другого за касовими показниками фільму всіх часів — це не так вже й легко.
Натомість складається враження, що персонажі та історії вводяться без будь-якого сполучення для великого кіно Всесвіту. Тоді як наступна велика загроза Канг, показана у фіналі першого сезону серіалу Локі, була помічена лише один раз, змушуючи фанатів дивуватися, чому ж розвитку історії немає з кожним новим проектом, а якість навпаки з кожним разом все знижується.
Про це свідчить також той факт, що 3 з 5 найгірших за оцінками фільмів MARVEL належать до четвертої фази, і це саме ті фільми, на які були найбільші очікування – "Вічні", "Доктор Стрендж 2" і "Тор 4". Відсутність фокусу, звивисті, незв'язані історії та втрата найпопулярніших персонажів сильно розчаровує шанувальників MARVEL у четвертій фазі.
Те, що раніше було двома-трьома якісними фільмами на рік, тепер становить 4 фільми, а також купа серіалів на Disney+, що виходять щомісяця. Ця тенденція збережеться і в 2023 році, коли буде випущено одразу 4 фільми і невідома кількість шоу, які тепер стискаються в плутанину без справжньої напруги щодо того, що ж буде далі. Може здатися іронією скаржитись на забагато гарного, але коли гарне стає монотонним і без будь-яких реальних ставок і напруги, аудиторія може взагалі втратити апетит.
Цілком нормально зараз говорити про те, що фільми четвертої фази є провальними, і це не пов'язано з самими персонажами. Згадайте хоча б, наскільки хорошим був фільм про людину-мураху у 2015 році і наскільки розчарували "Доктор Стрендж" і "Тор" у 2022.
Підсумовуючи, можемо сказати, що з точки зору узгодженості, характеру, історії та виконання, фаза 4 КВМ є найгіршою. Перша, друга та третя фази КВМ не були досконалими, але вони мали відчуття приналежності одна до одної та розвивалися до остаточного вирішення від фази до фази, створюючи ажіотаж і розпалюючи апетити шанувальників щодо того, що ж буде далі.
Головний лиходій та загроза був очевидним, і ким були месники, було очевидно теж. Навіть коли вони билися один з одним у першому меснику протистояння. Однак четверта фаза КВМ характеризується відсутністю лідерства месників. Немає навіть чіткості того, хто є у групі на даний момент. Немає явного лиходія, немає чіткого напрямку щодо того, куди все йде, і надлишок контенту, що різниться за тоном, стилем і темою, виглядаючи більше як окремі проекти, а не персонажі та події, що належать до кіновсесвіту.
Сподіваємось, все стане більш ясним, коли четверта фаза КВМ завершиться, але поки що це поганий початок і потребує покращення, на яке ми неодмінно очікуємо.
Дякуємо, що були з нами. Це був проект АНаййого. Не забувайте підписуватись на канал та поставити лайк.
Бувайте!
Stop till I wear the crown.